З початком осені та приходом холодів почали звертатися пацієнти з ознаками застуди. І тому в перші дні захворювання кожен пацієнт повинен розуміти, що з ним трапилось, що йому робити, на що звернути увагу. Я Юльчиєва Світлана Іванівна, сімейний лікар, і сьогодні поговоримо про застуду. Це той стан, коли пацієнт переохолоджувався, і в нього буквально на другий, третій день може з'явитися незначна температура 37-37,2, деякий дискомфорт у горлі або першіння, нежить, і симптомів інтоксикації майже не буває. Якщо пацієнт проконтактував із хворою на вірусну хворобу людиною, то зазвичай в нього може з'явитися або гостре респіраторне захворювання, або грип, або ковідна інфекція. Гостре респіраторне захворювання може починатися з температури 38-39. Пацієнта починає турбувати нежить, може приєднатися сухий кашель, почервоніння очей, з'явитися незначний головний біль і з'являтися симптоми інтоксикації. Але вони можуть бути незначно виражені, і тому пацієнт не завжди звертається до сімейного лікаря і займається самолікуванням. Коли пацієнт здоровий проконтактував з хворою людиною на грип, то в початок хвороби дуже стрімкий. Він відносно почував себе добре зранку, а надвечір у нього з'являється ломота в тілі, дуже сильний головний біль, біль в очних яблуках, м'язовий біль, і піднімається температура до 39, 40 і навіть 41. Пацієнт навіть скаржиться на те, що він не зможе прийти до лікаря із-за такої вираженої слабкості, ломоти в тілі та інтоксикації. З приводу COVID-інфекції там інкубаційний період складає 14 днів. Перші симптоми у пацієнта можуть з'явитися на п'ятий день, можуть на 10-й день або на 14-й. Інколи пацієнт може не знати, що він хворіє на COVID-інфекцію, бо в нього взагалі може не бути ніяких симптомів. Але основні симптоми, на які повинні звернути пацієнти увагу: підйом температури до 38, може бути ломота в тілі, м'язовий біль, може бути сухий кашель, може бути незначний нежить, але зазвичай його не буває, бо пацієнт скаржиться на закладеність носу, а виділень з носової порожнини немає ніякої. Тому в даному випадку Такими допоможними симптомами, які зможуть попередньо поставити діагноз COVID, можуть бути втрата нюху та смаку. Інколи це бувають кишкові розлади. І це говорить про те, що лікар може попередньо поставити діагноз COVID-інфекції і направити пацієнта на тестування. Спочатку ми робимо експрес-тести. Якщо експрес-тест виявляється позитивний, то ми пацієнта направляємо на ПЛР-тестування. Якщо пацієнту виставлений діагноз COVID, вона являється заразною для інших пацієнтів на протязі 14 днів. Перші 5 днів взагалі це являються такими основними днями, тобто пацієнт не повинен відвідувати ні роботу, ні магазини, ні інші заклади, не спілкуватися зі своїми родичами і бути на самоізоляції. Тобто він повинен займатися собою, приймати лікування, яке призначив йому лікар. Ну, в деяких випадках це легкі форми, якщо це тяжкий перебіг COVID-інфекції, то зазвичай це стаціонарне лікування. Профілактика грипу розпочинається на початку сезону, тобто це жовтень, листопад або в крайніх випадках це грудень місяць. Ця вакцинація проводиться в поліклініці за призначенням сімейного лікаря. Наразі в аптечній мережі з'являються вже вакцини проти грипу, але пацієнт купує їх за власний кошт. І за призначенням сімейного лікаря після огляду, що пацієнт був здоровим, він отримує направлення на вакцинацію і вона проводиться в кабінеті щеплень. Стосовно вакцинації COVID-19, ми також її проводимо в кабінеті щеплень за направленням сімейного лікаря. Наразі ми маємо вакцину Коронавак і вакцину Pfizer. Коронавак для першого, другого бустерних щеплень, а вакцину Pfizer ми тільки маємо поки що для бустерного щеплення. Вакцина Коронавак зарекомендувала себе дуже добре для любої вікової категорії. Відсоток захищеності складає 95-98%. Дуже важливою є профілактика, вакцинопрофілактика, але наразі залишаються звичайні методи профілактики. Це носіння масок, вести здоровий спосіб життя. Якщо людина захворіла, не спілкуватися з здоровими, провітрювати приміщення, вживати дуже багато рідини, вітамінопрофілактика, мити руки, тобто піклуватися про себе і про оточуючих. Якщо у вас якісь є проблеми, потрібно одразу звертатися до сімейного лікаря.